Так, вітаю! Став час записати нове відео. І справа в тому, що дещо трапилось, тобто я отримав цікавого листа, і це призвело до того, що ми зробили дещо нове в IntelliReach, і про це все хочу розповісти. Тобто лист такий, що від свого провайдеру на кастомному домені я отримав такий лист, що вони дуже жалкують, що не змогли доставити лист. Чому? І причина тому, що spam content обнаружений у тілі листа. І це дуже прикро. І вони процитували мій лист, давайте його прочтемо. Доброго дня! Швидке питання, чи ви колись використовували холодні розсилки для пошуку клієнтів? Тобто це з моєї розсилки від самої IntelliReach, яка сама себе рекламує. В цьому і геніальність рекламної стратегії IntelliReach. Тож, якщо так, то напевно ви знаєте, це потужний, але складний канал. Найбільше головний біль – це навіть не написати листа, це знайти актуальну базу контактів, куплені бази застарілі, а ручний пошук забирає десятки годин. Якщо ні, то ви, можливо, і не починали саме через це. Де взяти контакти? Як не потрапити у спам і не нашкодити репутації компанії? Я сам пройшов через це як розробник, коли шукав клієнтів для своїх проєктів. Мені набридло, що на ринку немає інструмента, який вирішує головну проблему зв'язку між пошуком контактів та їх доставкою. Тому я розробив IntelliReach. Це платформа, яка робить дві речі, які не роблять інші. Спочатку автоматично знаходить для вас актуальні контакти у відкритих джерелах Google і Maps, а потім гарантовано доставляє їх у листі вхідні, попередньо прогрівши ваші аккаунти. Цей лист, який ви зараз читаєте, найкращий доказ. Я записав коротке відео 5 хвилин, де показую, як це працює. Хочете поглянути, просто напишіть мені щось у відповідь. Тобто мені здавалося, що це дуже такий прикольний лист. Я закинув це у Gemini, і що він мені розказав. Ваш лист набрав критичну масу штрафних балів саме через такі моменти. Стоп-слова, тобто холодні розсилки, масові розсилки, потрапити у спам, куплені бази, гарантовано доставляє, прогрів аккаунтів, велика кількість емоджі та <laughs> мені сподобалась структура інфоцигана. <laughs> Фрази швидкі питання, це лист найкращий доказ, хочете переглянути, створюють паттерн типового агресивного продажу. І сучасні еліфіти розпознають такий стиль тексту. Він розказав, як це виправити, і написав виправлену версію листа. Цей варіант м'якший, на них тип стоп-слів. І ось такий ось лист приблизно він написав. Прибрані слова тригери, змінений контекст, прибраний емоджі і soft call to action, м'який заклик. І дивіться тоді, що ми зробили. Тепер, коли ви створюєте кампанію, ми додали таку кнопочку «Покращити за допомогою AI». Тобто тут ви бачите старий текст, просто клікайте її та трохи чекаєте, тому що цей процес, коли штучному інтелекту треба трохи подумати, щоб переробити ваш e-mail та врахувати усі ці побажання.
І отримуєте ось, як ви там попросили, три варіанти. І ви бачите, що всі ці побажання враховані. І ви можете нажати «Замінити». Якщо ви хочете додати ще ці, то ви також додаєте ці варіанти до вашої розсилки. Ось, потім вам залишається просто оновити розсилку. Але все рівно не вставляйте просто ось такі версії та відправляйте, тому що це штучний інтелект, він ще не такий розумний, і стиль штучного інтелекту зачастую можна впізнати. Тобто ви перечитайте те, що він вам запропонував, і можете змінити його, поредагувати і зробити його максимально схожим на мову звичайної людини. Ось, на цьому все. Трохи пізніше ми додамо також кнопочку для генерування тем листів, і тому що цього використовують додаткові токени для штучного інтелекту, будуть списуватись десь 20 кредитів за кожну генерацію. На цьому все. Продивіться всі ваші кампанії, всі ваші листи та перегенеруйте або вручну виправте всі ці зауваження, щоб ваші листи попадали у ящик вхідний, а не у спам. Всім дякую за увагу.